Ви задавали мені питання про мульчу, що я, до прикладу, привезла з лісу, я привезла з лісу кору і хочу її якимось чином продезінфікувати, даби з лісу не привезти шкідників і хвороб. Я розумію, що питання в цьому аспекті, тому що ну навіщо тоді вам її дезінфікувати? І я розкажу про все по порядку. Ви боїтеся з лісу привезти шкідників. До шкідників, які пошкоджують ліс, деревину, кору, зокрема, належить е, з жуків це лубоїди, короїди, зараз їх всіх віднести до довгоносиків, е, вусачі, златки. Е, також це можуть бути метелики, це е, скляниця або червиця в'їдлива, червиці взагалі, і може бути з рогохвостів, я не пам'ятаю хто. І для того, щоб ви це питання якби вам освітити, я розкажу про короїдів, зокрема як про групу дере... жуків, які руйнують деревину. Короїди, кожен з видів поселяється або на мертвій деревині, або на живій деревині, або на усихаючій, тобто тій, яка вже має тенденцію до того, що дерево потім, що дерево потім пропаде. І яким чином, колись була навіть така історія, і був такий науковець, я не можу згадати прізвище, на жаль, книжка його була випущена е, таким чином, що за часів ще царів до нього було задане запитання. Це дерево всохло і потім його спиляли, чи його спочатку спиляли і потім воно всохло, тому що не можна було якби різати ліс самим. І він досліджував ходи короїдів. От дивіться, я покажу, яким чином короїд утворює хід. Отут, ну, от до прикладу, личинка, ну, мама короїда заходить, прориває кору, отак от прогризає кору і там відкладає кілька яєць. І личинки починають розходитися. Сюди, сюди, сюди або донизу. Робить, прогризає личинковий хід, прогризає там деревину. Я сподіваюся, що це буде видно, і я накладу ще іншу картинку. Прогризає цей хід. І тут з цього ходу робить льотний отвір і вилітає доросла комаха, яка йде далі робити шкоду. Вилітає доросла комаха, яка далі йде робити шкоду. Коли дерево, до прикладу, от вони там розвиваються, дерево падає, і личинка вона може рухатися або тільки вертикально догори, або тільки вертикально донизу. І тому вона змінює напрямок свого ходу, або вгризається в кору, яка для неї отруйна, і вона отруюється, залишається в корі, пропадає, або йде донизу, зрозуміло, або просверлює донизу дерево і, відповідно, там вже не зможе вилетіти.
Через те є комахи, які живуть тільки на прямо стоячих деревах, а є ті, які живуть на лежачих деревах. Ну, вже на тих, які е, лежать знизу. Лубоїди так само, в них зовсім інакші, в них отакі от ходи, е, типу неправильної форми, хоча вони правильні і кожен з видів лубоїду риє по-своєму. Але теж вони є такі, які можуть доїдати дерево, а є ті, які заселяють дерева і знищують їх. Ви задаєте мені питання про мульчу. Ви з шкідників з лісу не привезете, тому що ті, які будуть, ну що ви переживаєте, що на ваші троянди перелізуть жуки? Ні. Заболоники, які, до прикладу, можуть якраз от знищити дерево, і вони можуть заселити ну, злегка ослаблене і навіть живе дерево. До прикладу, вони можуть заселити яблуню, черешню, плодові дерева, заболоник західний, він взагалі такий от агресивний. Вони все рівно прилетять, вони сверлять, просверлять вашу яблуню і будуть там е, жити. Тому з лісу, того, що ви принесете соснового заболоника в плодовий сад, такої якби штуки немає. І якщо ви навіть переживаєте, що ви до сосен, у вас вдома сосни, ви хочете замульчувати саме хвойні, теж так не буває. Ви не перенесете з лісу шкідників. Тепер говоримо про хвороби. Є різні групи грибів. Гриби мають різні, ні, навіть не так. Є різні типи живлення грибів. Є сапротрофи і паразити. Є сапротрофи-паразити, які ведуть сапротрофний спосіб життя, в певних умовах переходять на паразитарний. Є паразити-сапротрофи, тобто ті, які доїдають. Спочатку вони паразитують, до прикладу, фітофтора, ну от вона такий яркий приклад. Вона спочатку паразитує на живому листі, а потім його доїдає. Є чисті сапротрофи, а типу агариков, я не знаю, там, от щоб точно це, наприклад, там крапчатий мухомор, це сто процентів не е, це сапротроф. І агарики, всі, всі шапинкові гриби, крім опенька, тому що опеньок це якраз той, що пошкоджує деревину, а потім її доїдає. І є чисті паразити, які ніколи не доїдають мертву, е, ну, в даному случаї мертві рослини. Е, до чистих, е, до чистих паразитів можна віднести борошнисту росу. Борошнисто-росяні – це чисто паразити, коли листок падає, борошниста роса на ньому не живе, вона живе тільки на живому листі. Її гаусторії п'ють з клітин сік, і вона ніколи не поселиться на е, листок, який, ну, типу, вже там, ну, не буде доїдати, скажімо так. Через те, коли ви приносите кору з лісу, ваша задача продезінфікувати її в фунгіцидному, скажімо так, напрямку. Колись я особисто дезінфікувала мульчу е, препаратом Днок. Е, був такий Днок, але він, на жаль, зараз вже заборонений, подекуди він ще зустрічається в продажі, ви можете спробувати його знайти. Як е, варіант, це мідний купорос. Берете клійонку, розстеляєте, розсипаєте вашу мульчу, розводите мідний купорос.
В розмірі п'ятдесят грамів на один літр води. Тобто це має бути густий розчин мідного купоросу. Пробризкуєте, перевертаєте, пробризкуєте, перевертаєте, пробризкуєте. Тоді кожна шматочок мульчі, ну, скажімо, там великий, маленький, покриється розчином мідного купоросу, його надовго вистачить, і коли якась грибкова інфекція чи в самій шматочку мульчі захоче вилетіти, чи захоче попасти, тому що мульча буде для вас же поживним середовищем для гриб, е, е, грибів, на, для патогенів в майбутньому. Через те протруїти мульчу – це обробити її розчином мідного купоросу. І здорових вам рослин!